Вікторія сьогодні прийшла до коледжу не у звичайному одязі. Дівчина одягнула костюм з комп'ютерної гри. Так вона долучилася до акції в її закладі на Хелловін.
Данганронпа – це гра про 16 учнів, які були замкнуті в школі. Ну, в даному випадку на острові, і їх по очереді вбивали. Ця дівчинка, на жаль, ну, якою зараз косплею, вона, на жаль, померла.
Ольга теж вирішила відзначити Хелловін разом з іншими студентами коледжу. Каже, для них це не свято, а спосіб самовиразитись.
Мені здається, що це більше також не святкування, а більше якийсь день косплею, день самовираження. Мені здається, що студенти так це і сприймають. Просто день перевоплощень.
Завідувачка інформаційного відділення коледжу Катерина Шапілова каже, прислухались до студентів та вирішили провести конкурс на найкращий костюм на Хелловін. Окрім того, доєдналися до акції Національного банку України.
Сьогодні у закладі проходить конкурс на найкращий костюм у стилі Хелловіну і, відповідно, на найкращий макіяж. Переможці конкурсу будуть обрані дистанційно і матимуть змогу долучитися до такої значної події у місті – це презентації книги Сергія Жадана «Скрипниківка».
Та не усі підтримують свято Хелловіну. Зокрема, більшість християнських конфесій виступають проти цього дійства. Священик ПЦУ Петро Мартинюк каже, нинішнє відзначення Хелловіну не несе ніякої користі для людської душі.
Хелловін, як явище, всі прекрасно знають, що воно є за кордони, прийшло до нас із Америки, і воно ніякого практичного значення для людини, тим більше для душі людей немає.
Доповнює, християни відзначають День всіх святих, та нічого спільного з Хелловіном воно не має.
У нас також є у православній церкві День всіх святих, він відзначається у першу неділю після Трійці. День всіх святих католицькій церкві, не тільки англіканській, це весь католицький світ відзначає власне, останній день місяця жовтня.
Рівняни ж не святкують Хелловін та проти відзначення цього дня нічого не мають.
Я не відзначаю. Ставлення моє, ну, кожен робить те, що йому подобається.
В цілому не відзначаємо.
А як
Можемо, ну, чисто так, заради жарту вирізати щось, ну, з гарбуза, да і все в цілому.
Ми байдуже відносимося, але не відмічаю.
Не відзначаємо, але ставимося абсолютно нормально. Ну, тобто я нормально до цього відношуся. Якщо навіть люди надають перевагу його святкувати, без питань. Але ми особисто, хоча мої діти дуже хочуть його святкувати. От для молоді воно взагалі дуже гарно, вони відносяться до цього свята.
Хелловін бере свій початок ще у часи кельтів. З приходом християн на Британські острови ірландці та шотландці почали відзначати його як День пам'яті святих церкви і покійних предків. За повір'ям, у ніч проти 1 листопада духи з потойбіччя можуть проникнути у наш світ. Аби їх відлякати, люди виряджалися в страхітливі костюми. Нині ж ця традиція з переодяганням поширена в США, Канаді, Ірландії та Великій Британії. Та зараз вона слугує для розваги дітлахів. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.